Відкривай нові світи Слот Сіті.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
У Сполучених Штатах вважають, що рано чи пізно, але доведеться розгорнути війська НАТО в Україні.
Хотела сказать, что государства-члены НАТО продолжают, как вы понимаете, интенсивно вооружать Украину.
Країни-члени НАТО все ближче до рішення відправити в Україну власних військових, поки що тільки для навчання Збройних сил України. Проте раніше навіть ця думка вважалась неможливою, а рішення про відправку військових може втягнути Сполучені Штати та Європу у війну ще більше, ніж зараз. Про це пише американське видання New York Times. Україна зараз звернулась до союзників із запитом про допомогу в навчанні 150 тисяч новобранців для фронту. Але якщо раніше Сполучені Штати відповідали відмовою на такі прохання, то зараз ситуація занадто змінилась. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун-молодший заявив, що розгортання інструкторів НАТО в Україні – процес неминучий. За його словами, залишається поки що одна проблема. Робота на території України поставить під загрозу життя інструкторів. Доведеться ухвалювати рішення про прикриття місць навчання західними системами ППО. Окрім того, напад на союзників НАТО згідно із статтею 5 означає напад на самі Сполучені Штати. Тому атака російських терористів на інструкторів НАТО потенційно може зробити США стороною війни.
Політика Сполучених Штатів щодо використання американської зброї проти цілей у Росії не змінилася. Про це у четвер заявив заступник речника Держдепу Ведант Пател. Він сказав, що позицію Вашингтона описав у Києві держсекретар Ентоні Блінкен. Ми не заохочуємо і не сприяємо ударам на території Росії, але Україна врешті сама ухвалює рішення про свої військові удари і операції. Сьогодні ж моя колега Катерина Лісунова розпитала американських сенаторів про те, чи погоджуються вони із чинною політикою адміністрації, чи Вашингтону все ж варто чітко дозволити використовувати зброю проти військових цілей на території Росії. Далі думки представників обох партій.
I support using American weapons.
Я підтримую використання Україною наданої американської зброї відповідно до наших взаємних інтересів. Деякі російські цілі можуть бути виправдані, а інші ні. Я б розглядав їх вибірково. Але загалом це має бути як найагресивніше використання зброї, яку ми надаємо.
I do think that the fact that the Biden administration is not
Той факт, що адміністрація Байдена не надає більш далекосяжну артилерію, дав росіянам перевагу та можливість атакувати Україну без можливості для українців зупинити їх, тому що вони не мають такого самого радіусу дії. Дещо було компенсовано використанням дронів та інших засобів, але, на мій погляд, адміністрація Байдена, на жаль, намагається керувати на мікрорівні тим, як Україна захищається. Так само зараз вони намагаються мікрокерувати тим, як Ізраїль захищається від Хамасу.
To keep the ban in place, but we'll certainly be talking.
Я вважаю, що нам зараз потрібно зберегти цю заборону, але ми обов'язково будемо говорити із адміністрацією про наступні кроки. Я погоджуюсь, що допомога мала надійти в Україну ще півроку тому, коли ми проголосували в Сенаті. Але, на жаль, колишній президент Дональд Трамп і члени Палати представників грали в ігри, що зашкодило нашим друзям, зокрема і в Україні. Тож тепер, коли допомога надходить, нам потрібно продовжувати надсилати якомога більше підтримки. Але щодо цього конкретного питання, я зачекаю, доки адміністрація Байдена візьме на себе ініціативу.
Нині ж у Вашингтоні група українських народних депутатів, які сьогодні зустрічаються із американськими законодавцями. Головна мета їхніх зустрічей – змінити позицію США на користь використання наданої Україні зброї проти військових цілей на території Росії, особливо на тлі наступу на Харківщині. Про це вони розповіли Катерині Лісуновій.
Перше, саме головне, це працювати з Конгресом, з адміністрацією про те, щоб позбавити оцього політичного рішення не стріляти, не використовувати американську зброю щодо військових цілей, які знаходяться на території Російської Федерації. Є певні з цим проблеми, ви знаєте, що це політичне рішення, але ми бачимо, що от коли ми почали це рухати в паблік, просто і поки вже суспільство не розуміє, американське суспільство не розуміє, чому такі є обмеження, то йдуть вже почалися якісь консультації стосовно того, можливо, щодо буферної зони певної, яку зробити такий дозвіл. Тобто ми бачимо дійсно рух по цьому напрямку. Будемо сподіватися, що він закінчиться все ж таки позитивно для нас. Чітко аргументуємо, у нас є відео, там воно вже тут відоме, як град стоїть на території Білгородської області і просто стріляє по території Харківщини. Да? Ну і кажемо, от як їх ми їх бачимо, ми знаємо, але в нас немає змоги його знищити. Да? Друге питання, ми могли взагалі уникнути наступу на Харківщину, бо ми знали, наш ГУР повідомляв, як вони пересуваються і таке інше, у нас просто не було можливості до них дістатися.
Ключова мета – це дозволити використання американської зброї на території Росії, тому що ми бачимо, що зараз, розуміючи, що ми не маємо права використовувати, скажімо, той же самий «Хаймарс» на території Росії, вони виставляють всю свою техніку вздовж кордону і використовують її для того, щоб знищувати зараз Харківщину, а ми, в свою чергу, не можемо просто до неї дістати, тому що в нас є заборона на це використання. Я скажу, що я не зустріла жодної людини в Конгресі, яка би не підтримувала цю ініціативу. Всі розуміють, що нам треба дозволити, принаймні, на певну кількість кілометрів бити всередину Росії по військовим об'єктам, тому що по-іншому ми не матимемо змогу себе захистити. В нас ще будуть зустрічі з комітетом розвідки, ми вже говорили з комітетом оборони, тому будемо сподіватися все ж таки, що Скажімо, ця заборона буде прибрана, і ми зможемо використовувати проти Росії ту зброю, яка в нас зараз є в наявності. Ми зараз говоримо конкретно про удари ракетами по артилерії, яка зараз знищує Харківщину, тому що ми бачимо, що вони ставлять гради біля кордону і б'ють просто по Харкову і по іншим містам. Нам в першу чергу зараз треба, щоб ми мали можливість збивати ці, щоб ми мали можливість знищувати ці цілі військові, маючи в наявності ті ж самі хаймарси. Тому це зараз ключове, що нам потрібно.
Обмеження на використання американської зброї для ударів на території Росії – одна з причин, чому Харків нині страждає, вважає колишній посол США в Україні Джон Гербст. Однак новий російський наступ, вважає він, може схилити Америку змінити свою позицію. Оголошення про зняття обмежень на застосування американської зброї мав зробити Ентоні Блінкен у Києві, вважає інша дослідниця Мелінда Герінг. Із обома аналітиками спілкувалася Марія Оляновська.
To my mind, it's very clear that the administration has been self-deterring because of successful, sadly, Russian nuclear intimidation.
На мій погляд, цілком зрозуміло, що адміністрація президента проявляє самостримування через, на жаль, успішне ядерне залякування Росії.
But of course, the pattern has always been they say no, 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 and they say yes.
Але, звісно, принцип завжди полягав у тому, що вони кажуть ні, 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 а потім кажуть так.
And the fact that, again, as Kharkiv is taking awful they haven't lifted the restrictions on American weapons, to me is a sign of that that caution is still in place, that Putin still successfully having self-deter with his nuclear shenanigans of even though, the West and Ukraine have crossed a bunch of Russian red lines and are still moving.
І зараз, коли найбільший удар приймає Харків, те, що вони не зняли обмеження щодо американської зброї, для мене це знак того, що ця обережність все ще актуальна. Що Путін все ще успішно провокує самостримування своїми ядерними погрозами, навіть зважаючи на те, що Захід і Україна перетнули купу російських червоних ліній, і ми побачили, що ядерні погрози залишилися лише погрозами. Усе одно ми завжди повинні розглядати це як серйозну можливість. Водночас ми були надто обережні, і це шкодить нашим власним інтересам.
So I think while we always have to consider this as a serious possibility, we have overly cautious.
Це обмеження є однією з причин, чому Харків так сильно страждає.
The best thing that Tony Blinken could have done yesterday was not playing his guitar in a nightclub in Kyiv.
Найкраще, що міг би зробити Блінкен під час свого візиту, це не грати на гітарі у барі, а анонсувати, що Сполучені Штати знімають заборону на використання американської зброї для ударів по території Росії.
The best thing Tony Blinken, the Secretary of State, could have done was to announce that the United States is releasing its prohibition on using U.S.
Це безглузда і недалекоглядна заборона, яка робить ситуацію в Харкові надзвичайно небезпечною.
weapons in Russia. We have this stupid and short-sighted prohibition on U.S.
Харків дуже близько до кордону з Росією, і коли росіяни запускають керовані авіаційні бомби, коли ці каби досягають українського кордону і Україна може їх збити американськими ракетами, вже занадто пізно.
weapons. And what this means, it makes the situation in Kharkiv extremely dangerous. So Kharkiv is very, very close to the Russian border.
Отже, ця заборона має сенс лише в юридичному університеті і в підручнику.
And because of this proximity, the Russians are using glide bombs. And by the time those glide bombs are over Ukraine, and Ukraine can shoot them down with American missiles, it's too late.
Вона не має жодного сенсу з огляду на реалії війни. Британці скасували цю заборону, і ми побачили, що українці дотримуються всіх інших заборон, які ми наклали на свою зброю.
So this prohibition only makes sense in law school, and it only makes sense in a textbook.
Вони вчинили відповідально. І оскільки Україна використовує більше британських ракет великої дальності, і ми не бачимо ескалації з боку Кремля, аргумент Білого дому про обмеження звучить хибно, і його потрібно якомога швидше зняти, щоб зберегти людське життя, особливо в Харківській області.
It does not make any sense given the reality of the war. The Brits have ended this prohibition, and we have seen the Ukrainians abide by all of the other prohibitions we put on U.S. weapons. They've acted responsibly.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.